Що його казати? Зараз весна, незабаром літо, а я вам розповідаю про густі амброві, такі темні, дещо помпезні аромати Amouage Library Collection. Це, знаєте, для тих, хто не з простої сім'ї, а з багатої. Вони такі прям luxury. Напевно, вже old school luxury. Оці важкі східняки. Східняки, так вже не кажуть східні аромати орієнтальні, кажуть амброві. Ну, тим не менш, я вважаю, що ці аромати варті уваги, і хочеться розібратися, що це взагалі за колекція така в пастельних флакончиках, що було перевипущено і старі опуси деякі. Я про них не розповідатиму, не оглядатиму та не порівнюватиму, бо у мене їх нема. Поговоримо про те, що є в наявності, що можливо купити. Це, до речі, sample set. Щиро дякую Олі Парфюмісті. Я залишу посилання на канал Олі. Відправляла мені ще з великою посилочкою парфумів. Цей sample set, я бачила, продається на Notino. От, можна потестити, ну або сходити в магазин, потестити всі аромати. Мені особисто вони до вподоби в будь-яку пору року. Я можу носити такі амброві темні аромати навіть улітку, у спеку, вони гарно розкриваються. Хоча з деякими <laughs> можна подумати. Ну, давайте тестити, нюхати все по черзі. Тож, перший опус, п'ятий. І ця симфонія у мене такі двоякі відчуття викликає. Хоча не найгірші, бо є один аромат, який мені найменше сподобався, цей на передостанньому. Хоча тут прикольний ірис. Знаєте, якби тендітна квітка ірису зі своїми такими невагомими пильними пелюстками була щільна, як оксамит. Можна уявити це в цьому ароматі. А можливо, це просто щось я фантазую, це корінець. Тут багатько амбродеревинки і троянди, яка мені нагадує в парфумерії деколи, я не знаю, це просто теж дуже специфічне особисте сприйняття троянд як лак для волосся. Амбродеревина плюс троянда, що дає гостринку. Ворсинки, він такий м'який, деревний. Мені подобається, що воно не хвостате. Він щільний, тут така шкіряна теплота, оця цивета заявлена в піраміді. До вподоби, як воно заспокоюється, ці квіти, вони просто отак от їх спресували на цю шкіру, оцю таку анімалістичну теплоту, деревину, але воно все дуже взагалі, от такого, щоб oh my God, ну нема. Хоча це треба порівнювати, я вже знаю, що з семплами буває дуже хибне сприйняття, коли таке маленьке розпилення, воно собі так куце відчувається деколи, і тобі здається, чи воно не дифузне, чи воно не стійке. Я думаю, що семпли це більше тестити не за технічними характеристиками, а сам запах, як він розкривається. Непогано, це як ще один якийсь аромат на тему замші, ну, типа туди. Оця шорсткість і теплота тваринна. Вона може Як таке відчуття формувати. Дуже пасує цей пастельний флакончик, хоча у мене отрицання на них. Ну і амбродеревини сверблячої досить багато. Тож я не хочу на ньому довго зупинятися. Давайте до наступного сьомого опусу перейдемо. Reckless Leather. От на нього у мене були ставки, і він, напевно, один з фаворитів, коротше, з цього семпл-сету, бо тут дуже красиво ця шкіра амбра, його, до речі, навіть з Фордом порівнюють з цим Amber Leather, наче з парфумованою. Не знаю, можливо, якась частинка щось може нагадувати комусь, але тут такі круті разом з тим гіркі трави, і ці гіркі трави навіть, ну, от хто прискіпливий до них, і все здається якимось лікарським, якимось занадто натуралістичним, чи вони переважають. Тут вони такі парфумерні і м'ясисті, гіркота, оця травна стебла, вони дуже парфумерні. І навіть відтінки ягідні в цій шкірі, все одно він якийсь брутальний, але дуже елегантний. Це аромат, <laughs> я одразу подумала про Анджеліну Джолі з чаклункою, якби вона вся була в шкірі, не тільки рога, а шкіра, щоб багато чорної-чорної шкіри, от вона вся така розкішна жінка, ця ладанна, темна, містичність димна, шкіра, і воно все таке смачненьке і носибельне. Коротше, от це кульно. Хто шукає файну шкіру, от, зверніть увагу, тут теж є трішки амбродеревини, але мені подобається його вага з глибиною. От, тому однозначно лайк, і взагалі можна додавати в якісь шкіряні добірки. Зараз рознюхала все ж таки і травний аспект урівноважений, такий об'ємний, і землистість, також легесенька навіть п'янкість. Я думаю, це гра пачулей така дуже майстерна, темна, з ладаном, шкірою. От все воно туди. Дуже добре. Дуже добре, брати бобри, лайк. Спробуйте. Ну, навіть якщо воно щось нагадує і не здається якимось унікальним, цікавим, незвичним, все одно воно хороше. 12-й опус – це троянда. Ох, і зараз я подихаю. Досить солодка, чорнильна така, пряна, трохи підв'яла під сонцем. Знаєте, але вона не сонечком, цей аромат не світлий, він дуже темний. Тобто це після спекотного дня настав вечір, скоріше ніч, і от воно заспокоїлося. Отак от солодко підбродила. Теж якась замбродеревіночка, карапусічка, яка урівноважує цю солодкість. Гостринка є в ньому прохолодна. Якщо той чаклунка Малефісента, То це Мартіша Адамс. Бо Мартіші частіше вибирають якісь троянди, ну, дуже землисті і темні. А в цілому сам фільм, це, до речі, скоріше Кетрін Зета Джонс, оцей аромат, світліше, що від Netflix Wednesday. А от колись, 91-го року, це ідеальна хімія просто з Гомесом і ідеальний тандем з Анжелікою Х'юстон. Я їх обожнюю. Тож до чого я оця троянда, що вона така гротескна, насправді не дуже темна. Тобто все одно цей образ, він такий романтизований, з гумором. Тому не можна підбирати щось реально, якась кров'яка, земля, троянди. І от якщо так фантазувати, то це Мартіша Адамс. Він достатньо темний і не депресивний, такий true gothic. Подібних троянд достатньо, і, можливо, є і ліпші, тому, ну, це так, затестити з цікавості. Але я її поносила на собі, ну, тобто носила на шкірі і спостерігала, і не зачепила, зізнаюся, ну, типа, з наступним 13-м опусом я, зізнаюся, здивувалася, бо на Silver Oud нічого особливо не ставила. Що мені в ньому дуже подобається? Оцей інтенсивний, такий анімалістично-ягідний, теплий, такий от п'янкий уд, комфортний. Тобто це не як там, вбивче натуральний, амбровий такий, димно-землистий, як розтоплений шоколад. В ньому є от комфорт, от затишний удік. Кому хочеться відвертих удів, але знову ж воно <laughs> дуже впізнаване. Але мені приємно. Так, отакі амброві аромати — це завжди приємно. Не занадто нав'язливо, не уд, який йде поруч з тобою чи кричить на тебе. З ним комфортно, з ним можна потоваришувати. Досить анімалістичний, але для мене комфортний, бо я до анімаліки спокійно ставлюся. У мене є більш такі експресивні звірятка. Що от, щось мені з цим теплом анімалістичним нагадує, знаєте що, Нішане, який я дуже люблю, і який ніхто, напевно, не <laughs> любить, кому я не давала його пробувати. Нішане Унутамам – це єдине нішане, що у мене є, бо там якраз таке звірятко і ароматично прохолодні, ледь ментолові трави, тютюн вологий, як Ірисова королева Олена розповідала, що це як попільничка, розмокша і прям така дуже специфічна, чи не Олена писала. Когось звір там не лякає, а якісь інші аспекти. Ну, коротше, аромат дуже інтенсивний, він дуже такий потужний, але мені він такий, ну, в цій відвертості прикольний. Можливо, це звіринка, але я так люблю анімаліку, вона така тепла і затишна. Це, не знаю, одразу нагадує якісь Карпати, Яремче чи що, якийсь кожушок, вогнище, і ти так зігріваєшся в цій хатинці.
з дерева. От мені подобаються такі запахи. Тому от лайк. <laughs> Напишіть, як вам цей 13-й опус Silver Oud. Він, ну, реально гарний уд. Класичний, але гарний. От є у мене зараз, до речі, недалеко йти від Баруті No Oud. Він менш солодкоягідний, менш анімалістично теплий. Він як така суха деревина. Ну, гостра, така горіхова, як, ну, типа як вітіверчик, але не вітівер, це все одно відчувається в ньому уд, але він зовсім інший. Мені подобається, коли ось така солодинка, тепла тварина є. От вона одразу якийсь затишок створює. І два дуже вдалих, смолистих, ладаних аромати. Передостанній 14-й опус Royal Tobacco. Ну, подивимось, який Royal. Ой, і він мені такий кайфовий. Це як у Amouage de Bikali і Secret Obscur. Фужерним, типу, таким прохолодним блоком, лавандою, якимись ще травами, ну, такими освіжаючими прохолодними, лакриця, аніс. І от така щось, як жуйка тягуча, от щось дуже липке, за текстурою тягуче, солодке. І воно наче сиропчик нагадує, і щось гурманське натяком, але все одно він не їстівний, і все одно це не тошнотворні оці фужери. Добре, щодо Royal Tobacco, отут також ви зараз бачите піраміду. Точно я не скажу. Відчуваю там лакрицю, вона 100% є. І аромат нагадує, до речі, вона не відверта, вона не вибивається. Напевно, через прянощі вони от оцю іскру дають разом з тією тягучістю, наче сиропчик. <laughs> Теж якийсь лікарський нагадує, смачненький. Для мене це хороша асоціація. Бальзами тягучі, і ці прянощі, вони грають на контрастах з прохолодою та теплом. Кайфові смоли, кайфові смоли, прянощі. Треба собі щось в колекцію, от щось таке сиропне, абсентне, чи з анісом, чи з лакрицею, от щось таке липке. Мені срочно треба декілька ароматів от ось з лакрицею. Прямо от потребую. Бо я так всім цим дивуюся і захоплююся, що ну пора. Останній аромат. Зараз він якийсь інший. Так, я його хотіла порівняти з Matière Première, що мені Жанна відправила в подарунок, а я думала, що це сліпі затести, у мене є відосик, а це в подарунок <laughs> були аромати. Оцей карамельний ладан, що розтестила, розносила, дуже ніжна вкусняшка, дуже комфортний ладан, цукерочка. Це я туй нанесла.
Та 15-й опус King Blue. Новинка, ну, по-моєму, 24-го року, якщо не помиляюсь. Точно, там є ягідки, пригадала. Тому він не такий прям карамельно теплий, солоденький. Тут дуже вони урівноважують, такі ледь смородинові, ну, кисленькі, коротше, кисленькі, прохолодні, дзвінкі, трішечки чорнильні, теж димно-анімалікні, все ж таки на Matière Première не схожий. Там нема тваринності, він максимально здається комфортним, той карамельний ладан. А тут все ж таки є якесь звірятко промайнуло, там якась ягідка впала і трішечки підбродила. Ну, не відверто, але такий невнятний мені зараз. Ого! Думала, це буде фавор. <laughs> Я вам зараз хотіла його розхвалити, але мій ніс відмовляється його сприймати. І за першими враженнями та тепер я щось нічого не розумію. Можливо, мені оці попередні забили ніс. Вони такі, знаєте, вони дуже цупкі, взагалі уся лінійка, але досить близько до тіла. Ну, не мега хвостаті, але дуже відчутні. Ой, зараз він мені такий удово. Так, що тут таке? Ну, тут прикольні ягідки, але щось дуже удово-анімалістичне. Тут є уд, скажіть мені. Так, тут шкіра, є удік, є пачулі, сандал, ну, це смоли, ви зрозуміли. І разом з ягідками, зі смородиною, там апельсин, ні, мандарин. Мандарин і рожевий перчик. Ну, це якщо об'єднати уд і оцей Reckless Leather, сьомий опус і 13-й, і це щось таке середнє. Я не знаю, <laughs> якщо до цього це було щось конкретне і навіть викликало асоціації, то тут я щось заплуталася. Та у мене сьогодні досить таке інтуїтивне було відео, бо я хотіла вам записати відеорозпаковку. До мене приїхав дуже крутий омріяний аромат, але перед цим за день вирішила, розкажу вам про Amouage, про цю колекцію. Можливо, не моя естетика, але вміст дуже приємний. Якщо якийсь з цих ароматів у вас є в колекції, ви любите, напишіть, будь ласка. Якщо вас нічого не зацікавило, теж можете про це написати, що не цікаво. Але до літа мені особисто ці аромати імпонують, бо люблю розношувати амбри, уди, і вони особливо гарно розкриваються саме у спеку. Тому відкладатиму і, можливо, ще хочу щось розносити і, можливо, взяти більшого об'єму удік. Чомусь зачепилася я за цей удік. Тож такий невеличкий ароматний огляд. Дякую усім за перегляд. Поставте обов'язково вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на цей канал. Ми тут говоримо про парфи, деколи про книжки. До речі, щодо книжок, хто читає, Хто б доєднався до читацького клубу парфумерного? Як вам така ідея? Напишіть обов'язково в коментарях. Актуальний, я думаю, буде поки для Києва. Хто в Києві доєднався б до читацького парфумерного клубу? Напишіть. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!